За останній тиждень на Дніпропетровщині понад 2000 нових випадків захворювання на COVID-19. На стаціонарному лікуванні вже 470 людей, більшість з них на кисневій терапії. І хоча медзаклади регіону забезпечені всім необхідним для протистояння недузі, людей закликають робити щеплення. Це допоможе зберегти здоров'я своє та близьких.
Ковід сам нікуди не подівся і маємо наразі нову хвилю захворюваності. Якщо казати про область, це понад 2000 захворювань за тиждень ми маємо, 470 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні і можемо казати, що понад 270 мешканців Дніпропетровщини саме на кисневій терапії. Область готова до пандемії, боротися з ковідом. Всі лікарні забезпечені всім необхідним, до всіх ліжок підведено кисень, але ми наголошуємо на тому, що потрібно продовжувати вакцинуватися. Маємо ситуацію найгіршу з людьми так званих вразливих категорій населення. Це люди з хронічними захворюваннями та люди віком понад 60 років. Вони вакцинуються дуже повільно і маємо там цифру вакцинованих понад 45%.
З бустерною дозою вже 375 тисяч мешканців області. Імунізують також дітей і підлітків. Щеплених серед них майже 1,5 тисячі та понад 17 тисяч відповідно.
Є все для того, щоб вакцинувати. У нас в регіоні маємо 20 центрів вакцинації населення, понад 197 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад. Область забезпечена вакцинами. Вакцинуємо наразі вакцинами Коронавак і Pfizer, близько 240 тисяч доз вакцин. Вакцинуємо підлітків від 12 до 17 років і також вакцинуємо дітей від 5 до 11 років вакцинами Pfizer. Це вакцина, яка має менше активних речовин в своєму складі для того, щоб вакцинувати дітей.
З особливою відповідальністю до імунізації треба поставитися дорослим людям. Вони найчастіше страждають на коронавірус.
На сьогоднішній день ситуація з коронавірусною хворобою залишається складною, тому що останні 2 тижні реєструється зростання в 1,3 рази захворюваності. Цей ріст продовжується і на цьому тижні. Зростання продовжується. Ми бачимо і вже понеділок, вівторок, 2 доби, і вже також продовжується зростання. А взагалі загальна кількість зареєстрованих випадків по Дніпропетровській області складає вже більше 357 тисяч. Це з початку реєстрації з березня 2020 року. В основному хворіє це доросле населення, 96% складає, і до 4% це дитяче.
Більше хворіють жінки, це десь 58%, і менше чоловіки, і летальність серед жінок також вищі показники. Хочу наголосити, що зростання реєструється як по містам, так і по сільським районам. І в цілому йде зростання ще цілодобово, десь на 50 випадків щодобово у нас збільшується захворюваність.
Серед штамів, зафіксованих в регіоні, омікрон та дельта. Новий підвид коронавірусу кракен на Дніпропетровщині не виявили. Проявлятися ковід може по-різному, зазначають фахівці. Так, наразі пацієнти частіше скаржаться на біль у горлі і високу температуру. Головне правило, якого радять дотримуватися – профілактика. У разі ж перших симптомів негайно звертатися до лікаря.